Тут один типок він візілів, ну.
<laughs> Ти бро реально хочеш. Давай вертольот падаємо, блядь.
Кидаю!
Ой, ёб твою мать.
Ой, я твою мать!
А, мене підібрало!
Все починалося з того, що ми знайшли базу. Але була одна проблема: гравці були в онлайні, тому треба було швидко рейдити цю базу. Піднявшись над базою, починаю скидувати кучу ТНТ. Після ще одного ТНТ вже можна було побачити саму базу. Скинувши ще один ТНТ, пригаю вниз, та вже на землі валяється куча ресурсів, але власники бази все рівно намагаються відбити її. І от, піднявшись вгору, хочу скидувати ще один ТНТ, але один із моїх тімейтів був генієм, який помирає від мого ТНТ. В кінці кінців базу ми зрейдили, та власники пішли відпочивати на спавні. А якщо хочеш грати разом з нами, заходь на Luvcraft, ББ.